З 1 серпня Укрзалізниця починає тестувати нову систему верифікації пасажирів через «Дія.Підпис». Тобто під час купівлі або повернення квитка потрібно буде підтвердити свою особу через застосунок. У компанії пояснюють, мета такого нововведення – боротися з перекупниками, які масово скуповують квитки, а потім продають їх за завищеними цінами.
Продовжуємо використовувати всі способи, щоб зменшити кількість можливих зловживань під час придбання залізничних квитків.
Нововведення поки стосується лише кількох рейсів. Це напрямки Одеса-Київ, Львів-Київ, Київ-Ужгород, Львів-Одеса та Київ-Чоп. Для тернополян це також актуально, адже, наприклад, потяг Львів-Київ, який проходить через Тернопіль, теж входить до цього списку. Тож, якщо ви не підтвердите свою особу через «Дія.Підпис», придбати або повернути квиток вам не вдасться. Важливо й те, що продаватимуться вони виключно онлайн, через сайт або застосунок Укрзалізниці. У касах доступні вони не будуть. У соцмережах така ініціатива викликала хвилю обговорень. Люди хвилюються, як з новими правилами впораються пасажири, які не користуються смартфонами чи не мають застосунку «Дія». Укрзалізниці на це відповідають. Обрати можна й інші потяги, де верифікація не потрібна. Водночас нові правила не стосуються квитків із спеціального резерву для військових. Захисники зможуть, як і раніше, бронювати й купувати їх через сервіси Укрзалізниці та платформу «Армія Плюс». Також у компанії повідомили, що працюють над тим, аби запровадити альтернативний варіант підтвердження особи через банк ID.